Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисячу друзів». Мене звати Коваленко Тетяна, я учениця сьомого класу ліцея Школа гуманітарної праці. Беру участь у секції «Зарубіжна література» і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему «Казкові сюжети в сучасному кіно та мультфільмах». Казки супроводжують людство з найдавніших часів. Вони були способом передати досвід, моральні цінності, віру в добро та справедливість. З плином часу змінювалися лише форми, у яких ці історії розповідалися, від усної народної творчості до книжок. А сьогодні до кіно та мультфільмів. Саме тому казкові сюжети залишаються невичерпним джерелом натхнення для сучасних режисерів і сценаристів з усього світу. Однією з найдавніших студій, що використовує казкові сюжети, є Walt Disney Studios. Вона подарувала світу анімаційні версії класичних казок, таких як «Білосніжка і семеро гномів», «Попелюшка», «Спляча красуня», «Холодне серце», «Русалонька», «Красуня і чудовисько» і так далі. Усі ці фільми зберегли основні мотиви старовинних історій, боротьбу добра із злом, віру в диво, кохання та справедливість. Але Дісней їх адаптували до нашого покоління. Цікаво, що у двадцять першому столітті багато режисерів почали переосмислювати класичні казки. Наприклад, фільм «Малефісента» показує історію сплячої красуні очима злої чарівниці. Глядач бачить, що вона не лише поганий персонаж, а жива людина з власними почуттями, болем і причинами для вчинків. Такий підхід навчає співчуття і розуміння того, що світ не поділяється лише на чорне і біле. А головна актриса – Анджеліна Джолі. Отак, ще одним прикладом є мультфільм «Крижане серце», у якому головний акцент зроблено не на романтичному коханні, а на сцені сестринської любові та самопізнанні. Автори осучаснили казку Андерсена «Снігова королева», змінивши акценти. Головна героїня Ельза не є зла, а лише боїться своєї сили, що робить історію ближчою до проблем сучасних підлітків. Мультфільм «Шрек» також став справжнім переворотом у світі анімації. Його сюжет складається з десятків відомих казкових мотивів, але всі вони подані з гумором і іронією. Тут принцеса не чекає на принца, а сама рятується. А чудовисько виявляється добрим і щирим. Така форма показує, що, що сучасне кіно не просто копіює старі казки, а грається з ними, створюючи нові сенси. І це найголовніше. Казкові сюжети з'являються не лише в мультфільмах, а й в художніх фільмах, наприклад, «Аліса в країні чудес» Тіма Бертона чи «Красуня і чудовиська» у версії з Еммою Вотсон. Поєднують класичну історію з сучасними спецефектами та глибокими емоціями. У таких фільмах фантазія поєднується з реальністю, а головна ідея – залишити віру в добро і навіть в диво. Навіть у дорослому світі й важкі часи. Причиною популярності казкових сюжетів в сучасному кіно є їхня універсальність. Казка завжди має мораль. Вона вчить відрізняти добро від зла, вірити в себе, не здаватися, цінувати дружбу і любов. Саме тому такі історії цікаві як і дітям, так і дорослим. Вони допомагають глядачеві хоча б на годину повернутися у світ дитинства, де можливо все.
Отже, казкові сюжети продовжують жити у нових формах, на великих екранах і в мультфільмах, у три де-графіці й сучасних сценаріях. Вони змінюються разом із суспільством, але не втрачають своєї чарівності. Казка – це частина людської культури, яка ніколи не зникне, бо кожна людина, незалежно від віку, в глибині душі, мріє про диво. З вами була Коваленко Тетяна з сьомого класу. До нових зустрічей!